Друзі, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, хто? Правильно, Олександр. І сьогодні у нас тема про підписку, про сервіс від Microsoft, про Game Pass Ultimate. Саме про Ultimate версію. Як ви знаєте, що Ultimate версія включає в себе аж 4 підписки. Це сам Game Pass Xbox, ті ігри, бібліотека ігор, які є на консолях Xbox, Xbox One та Xbox Series. Також це Game Pass Core. Раніше вона називалася Xbox Live Gold, але потім майки зробили її ребрендинг і зробили Game Pass Core. Третя підписка EA Play, там також бібліотека ігор, як ви знаєте, від Electronic Arts. І четверта підписка — це ПК Game Pass. В принципі, вона плюс-мінус така ж точно, як і Xbox Game Pass, але там деякі ігри відрізняються. Наприклад, Death Stranding, коли додавали в Game Pass, то він з'являвся тільки на ПК, на Xbox, звичайно, його не було, тому що у Sony та видавника чи розробника там був договір, щоб на Xbox вона не виходила. Сьогодні ми побалакаємо саме про підписку Game Pass Ultimate. Це максимальна, як я вже казав, підписка. І це відео не буде про те, як її там зробити, сконвертувати і так далі, тому що вже на каналі є купа відео про цю тему і так далі. Я не хочу до цього повертатися. Якщо треба буде зняти новий гайд, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо ви будете там активно писати про це, то я зніму тоді ролик. Багато дуже є людей, які скаржаться на підписку, те, що там мало ігор, те, що там немає в що грати. Тобто ігри, які там є, там 90% ігор — це інді-проекти. Проекти, які так ми раніше могли в Аргентині купляти за копійки. Як ви знаєте, наразі Аргентина вже не працює, працює Турція, але в Турції ці проекти також плюс-мінус коштують недорого. Тому більшість тих проектів можна купити. Але в Game Pass є такі ігри, як Lies of P, наприклад, як Forza Horizon 4, Forza Horizon 5. Усі ігри, які випускає Xbox Game Studios, як ви вже знаєте, що Xbox купили Activision Blizzard, що вони давно вже купили Bethesda. Всі ці ігри, вони будуть в Game Pass. Від Bethesda вони вже всі є в Game Pass, від Activision Blizzard вони <clears throat> почнуть додаватись в цьому року. Перші ігри, як я, на мою думку, я точно не знаю, але я думаю, що перші ігри від Activision Blizzard почнуть з'являтися в підписці в сервісі Game Pass, як на Xbox, так і на ПК, десь улітку. Можливо, що це буде якраз анонсовано на Xbox and Bethesda Showcase. Це буде в липні, мабуть. Ну, точна дата ще невідома, вона відома, мабуть, Microsoft, але може і їм ще невідома, бо вони ще планують цю найграндіознішу виставку. Це, якщо хтось не знає, то це наймасштабніша ігрова виставка. <clears throat> Раніше це був E3, потім E3, коли був коронавірус, його відмінили, і кожна студія окремо робила свої презентації. Тобто Microsoft і Bethesda, вони робили Наймасштабніші останні роки вони робили наймасштабніші презентації. Я думаю, що скоріш за все, якраз на цій презентації, яка відбудеться влітку, скоріш за все, вони анонсують, мабуть, проекти в Game Pass. Вони не додадуть колду, ту, яка вийшла ось в 22-му року, Modern Warfare 2. Ту вони, звісно, що не додадуть колду, яка вийшла в 23-му року, це Modern Warfare 3, ось остання колда на даний момент. Але вони можуть додати багато інших проєктів, у яких немає заборони від Sony. Це ті ж Diablo 2, Diablo 3, Diablo 2 маю на увазі ремейк Diablo 2. Це старі частини Call of Duty, там Modern Warfare 1 2019 року, це Advanced Warfare, це Black Ops 3, це Black Ops 4 і так далі. Тобто там дуже багато ігор, які чекають гравці. І тут, ви знаєте, тут можна подивитись на цей Game Pass з різних сторін. Тобто є деякі гравці, перші це ті, хто щойно купив собі консоль, він не знає, які йому ігри будуть подобатись, може, він багато ігор не грав, і підписка для нього це, мабуть, найкращий варіант, тому що він отримує одразу доступ до бібліотеки більш ніж 400 ігор наразі нараховує Game Pass Ultimate. Це якщо рахувати сам Game Pass і плюс EA Play, там десь до 100 ігор. Коли в нього своя бібліотека пуста, він не хоче, наразі ж Аргентину прикрили, як я вже казав, він не хоче тратити багато коштів на ігри, він не знає, в які ігри йому сподобаються, які не сподобаються, може, йому сподобаються ізометричні RPG, може, йому сподобаються спортивні симулятори і так далі. Для цих гравців Game Pass це, мабуть, must have. Тобто, якщо ви щойно купили консоль, або у вас там ви дітям купили консоль, і ви не знаєте, які ігри вони будуть грати, ви купили підписку, вони погралися. Я знаю, що багато хто знає про те, з чого складається Game Pass, які підписки туди входять і так далі. Але я кажу це для новачків, які не знають, тому що є багато, повірте мені, людей, які тільки щойно купили консоль, і вони не знають, що таке Game Pass Ultimate. Вони задають ці питання: друзі, підкажіть, будь ласка, що таке ця підписка, яку підписку краще взяти і так далі. Але якщо у вас вже давно консоль, якщо ви ще перейшли там з 360 на Xbox One, з Xbox One ви перейшли на Xbox Series S або Series X, і у вас вже є своя, наприклад, як у мене на аккаунті вже куплено більше ніж 200, мабуть, ближче до 300 ігор, і мені та підписка, чисто якщо б я її брав ради ігор, то я б, напевно, ще задумався, а вона мені потрібна чи ні. І ось в мене нещодавно, до речі, закінчився Game Pass Ultimate. Друзі, я вам відверто скажу, що я навіть не одразу помітив, що він закінчився. Тому що іграми, <clears throat> які є в підписці, я не грав у них. Давайте відверто побалакаємо, і дійсно в Game Pass є багато дуже ігор, які, ну, занадто вже застарілі, такі як там Fallout 3, там Fallout New Vegas, та навіть вже четвертий Fallout, його вже всі давним-давно пройшли. Тобто таких ігор там майже 90%. І, звісно, ігри, які від Xbox Game Studios, вони там назавжди залишаються, це ті ж Quantum Break, це Гірзи, це Forza Horizon.
Але ці ігри хочеться грати в нові ігри, тобто вийшов той же Robocop, так, вийшов той же Принц Персії від Ubisoft. Звісно, цих ігор немає в підписки. І по собі скажу, що коли я замітив, що в мене немає підписки вже на аккаунті, це тоді, коли мені треба було зіграти в онлайн зі своїм другом. Коли я почав заходити в онлайн, а воно мені написало: у вас вже закінчилася підписка, будь ласка, продовжіть. І тільки тому я її продовжив. Тому що окремо мені немає сенсу брати Game Pass Core, тому що політика Microsoft, вона робить більш, як я вже казав, повторюся, більш вигіднішим пропозицію саме Ultimate версію купити. Звичайно, я собі її купив і граю в онлайн і так далі, але бібліотекою ігор, ну, я дуже рідко використовую цю бібліотеку ігор, тому що є вже своя бібліотека. Ті, хто давним-давно закупився в Аргентині собі на аккаунт, у них є стільки ігор, що в них просто не переграти. Тобто треба стільки часу, щоб пройти всі ті ігри. Alan Wake 2, Robocop, новий, наприклад, Assassin той же, комусь він сподобався, комусь ні. Це вже діло смаку, я не кажу, що кому, ну, наприклад, мені Асасіни, останній мій Асасін, що мені сподобався, це, мабуть, був Origins. Не знаю чому, тому що мені просто подобається сама тематика цього стародавнього Єгипту, і тому мені сама гра сподобалася, тому що мені там подобалося подорожувати, мені подобалося там відкривати якісь там таємниці і так далі. Тобто мені ця гра сподобалася. Але я не фанат ігор від Ubisoft. Я більше, мабуть, фанат таких ігор, як від Larian, це як Divinity перша, Divinity Original Sin перша, Divinity Original Sin друга. І наразі Baldur's Gate 3. Це дуже крута гра, це справжня рольова гра. Звичайно, що Baldur's Gate теж немає в сервісі Game Pass. Його колись майки хотіли додати, але вони таку смішну ціну запропонували Larian, що, звісно, Larian відмовилися від того, щоб Baldur's Gate 3 виходив в сервісі Game Pass. Давайте бути відвертими, що мало хто вірив в те, що вона так вистрелить, ця Baldur's Gate 3. Тобто це покрокова RPG, ізометрична RPG. Тобто не всім людям подобається ізометрія. Наприклад, я обожнюю ізометричні ігри. Тобто, як я вже казав, я фанат Divinity. Для мене Baldur's Gate 3 це як Divinity 3, ну, просто з іншою назвою і з елементами рандому, як той же кубик, який ви кидаєте. Повертаючись до того, чи потрібен Game Pass, чи не потрібен. Отак от, якщо подивитись зі сторони того, що ти щойно купив консоль, ти новачок, в тебе немає своєї бібліотеки ігр. Так, я б не сказав, що це must have, але це дуже і дуже така приваблива пропозиція. Але якщо ти геймер, у тебе вже більше 200 ігор в твоїй бібліотеці, і ти не граєш в онлайн, тоді вже така для тебе пропозиція не буде приваблива. Звісно, це я кажу базові речі, це все і так знає кожен. Кожен вирішує для себе, потрібна підписка, не потрібна підписка. Мені, наприклад, вона потрібна чисто для того, щоб грати в онлайн. Так, звичайно, я чекаю ігри, які вийдуть, ось мають вийти Ми їх дуже чекаємо. Як ви знаєте, це Сталкер 2. Я думаю, що усі, мабуть, гравці у нас в Україні і не тільки знають і чекають цю гру. І ми знаємо, що вона вийде в перший день в Game Pass, і ось вона нещодавно знов отримала нову дату реліза, це 5 вересня 2024 року. Якщо хтось не знав, то я нагадую. Також я дуже чекаю Avowed. Це буде теж рольова гра. Вона буде в світі Pillars of Eternity, якщо хтось грав, це теж ізометрична RPG від Obsidian. Тоді ще Obsidian на Кікстартері збирали кошти, вони ще не були частиною Microsoft, наразі вони частина Microsoft, і вони розробляють Avowed. Avowed – це як Skyrim, тільки, ну, на мій погляд, це як Skyrim, який перенесений у світ Pillars of Eternity, у світ Еори. У світ Еори. Цю гру я теж чекаю, але у неї наразі немає точної дати виходу, вона вийде колись в 2024 року. Також дату виходу в Game Pass підтвердили для Senua Hellblade 2. Цю гру я теж дуже чекаю, але навіть майки, самі розробники, вони позиціонують цю гру не як AAA, а як AA проект. Але все одно я хочу її пройти. Мені сподобалась і перша частина, і я хочу пройти другу частину. Друга частина розроблюється на Unreal Engine 5, якщо хтось не знає. Тому ми побачимо вже в травні цю гру, і вона в перший день вийде в Game Pass. І це насправді дійсно підкупає. Тобто я зробив цю підписку на рік, на два, або може колись, як можна було і на три робили роки собі. І ти знаєш, що ти будеш грати в ігри в день реліза. Тобто ви подивіться ціну на нову Форзу, ви подивіться ціну, я не знаю, на Lies of P, наприклад, яка в перший день вийшла, і це дійсно крута гра. Хто любить соулслайки, хто полюбляє Bloodborne подібні ігри, але навіть, мабуть, немає таких ігор, крім Lies of P. Це дуже крута гра, вона зайшла. Вона не для всіх, але вона зайшла, і вона популярна, і вона цим підкупає підписку. Звичайно, багато з нас, мабуть, більше, ніж 90% гравців, не грають у інді-проекти. Чому? Тому що у нас дуже багато своїх справ. Ми працюємо, ми займаємось якимись іншими справами, нам не до ігор. І коли ми там у вихідний, чи коли, чи після роботи ввечері, ми приходимо додому, запускаємо свою консоль або свій ПК, і ми хочемо побачити, ну, такі вже дійсно прикольні ігри, там пригодницькі ігри і так далі. Але в Game Pass дійсно є дуже багато інді-проєктів, той же Hollow Knight, який ось платформер, який дуже багато людей чекають. Потім із платформерів я ще можу сказати, якщо хтось не грав, це Ori, перша та друга частина. Це дуже красиві і класні ігри, вони проходяться просто на одному диханні. І в підсумку, друзі, хочеться сказати, що з однієї сторони дійсно в Game Pass є дуже багато нецікавих та старих ігор, в які ви навряд чи будете грати. Також деякі ігри вони можуть видаляти з підписки, як це було там з GTA або з Hitman. І вам ще треба буде потім їх окремо докупляти, якщо вам вони сподобалися. Але з іншої сторони, підписка має дуже привабливу пропозицію, тому що в неї в день релізу будуть додавати такі проекти, як Stalker 2, той же Avowed від Obsidian, Hellblade 2 і так далі. Тому для більшості Я б саме рекомендував купляти версію Game Pass Ultimate. Так, є такі гравці, які грають в одну гру, наприклад, там тільки в FIFA або тільки в Call of Duty. І може для них і дійсно немає ніякого сенсу брати саме Ultimate версію, тому що трішечки дешевше взяти Game Pass Core і грати в онлайні, якщо тобі інші ігри не цікаві. Також в будь-який момент ти зможеш купити собі той же Ultimate, перейти з Game Pass Core на Ultimate і спробувати той же Stalker 2. Сподобається тобі чи не сподобається, це вже вирішувати тобі, і продовжувати Game Pass чи ні, також вирішувати буде тобі. Ви, друзі, будь ласка, напишіть свої думки внизу в коментарях під відео. Ну а з вас, друзі, як завжди, вподобайка цьому відео. Підписуйтесь на канал Alex Game Pass на YouTube, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання, як завжди, внизу під відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.